Поки основна маса туристів штурмує Баварію та замок Нойшванштайн, давайте покажу місця, що ховаються у Гарці. Там їх дуже багато. Гарц – це просто скринька неймовірних вражень. Сьогодні пропоную зупинитись на п'ятьох місцях, що вам точно сподобаються. Середньовіччя, печерні житла та найдовший підвісний міст Німеччини – все це в одній місцевості. Якщо ви коли-небудь хотіли побачити, як виглядає місто, занесено до списків, що охороняють ЮНЕСКО, то вам до Кведлінбургу. Більше ніж дві тисячі фахверкових будинків створюють неповторну романтичну атмосферу. До речі, посеред міста є табличка, де написано, що саме на цьому місці герцогу Саксонії Генріху вручили німецьку корону. Особливим є те, що застали його у лісі під час ловлі птахів, тому й прізвисько у нього було Генріх Птахолов. Сталося це у дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Рахуйте тепер, скільки років історії налічує ця місцевість. Не пропустіть палац у середньовічному місті Вернігероде. Саме там знімала одну з частин дуже популярного серед німецьких дітей фільму «Die Schule der magischen Tiere». Після палацу спустіться в центр міста, який наповнений фахверковими будиночками. Ратуша там неперевершена. Невелике містечко Тале знаходиться на самісінькому краєчку гірського масиву Верхній Гарц. Якщо ви приїхали з дітьми, вам точно сподобається Хексентанцплац, тобто місце, де танцюють відьми. Підніміться нагору на канатній дорозі. Тут на вас чекатимуть не тільки чарівні будиночки з купою розваг, але й зоопарк та Родельбан, літня санна дорога. Це місце подобається усім. Щоб полоскотати собі нерви, прогуляйтесь по підвісному мосту Титан, що завис над водосховищем річки Боде. Він вважається одним з найдовших у світі. Його вільно висячий проліт сягає чотирьохсот п'ятдесяти восьми метрів. Але якщо вам цього недостатньо, над водосховищем можна й політати. І наостанок давайте покажу місце, де вівця могла накакати у казанок через трубу. Звучить неймовірно, але неймовірно виглядають і самі домівки. Ці печерні будинки нагадують домівки хобітів. Там усе таке мініатюрне, але не забувайте, що всього якихось сто років назад жили в них звичайнісінькі люди.